Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми презентуємо підручник, підручник авторського колективу Прокопенко, Захарійченко, Кінащук «Алгебра дев'ятий клас». З чого складається наш підручник? Це повторення і систематизація навчального матеріалу за восьмий клас, розділ перший «Нерівності», розділ другий «Квадратична функція», розділ третій «Числові послідовності», ну і повторення навчального матеріалу, підготовка до Д П А та З Н О. <clears throat> Як працювати з нашим підручником? Кожен параграф починається з рубрики «Вчора, сьогодні, завжди». Ця рубрика узагальнює, що учні знають, чого навчаються, опанувавши матеріал параграфа, і як зможуть застосувати вивчене у своєму е, найближчому майбутньому. У рубриці «Актуальна задача» е, розглядаються приклади з реального життя. Як от на цьому слайді ви бачите е, задача про інтелекту... інтелектуальний, фізичний та емоційний біоритми. У рубриці «Чи відомо вам» наводиться цікава інформація з різних галузей. Якщо мова йшла про біоритми, ми бачимо, як наші біоритми протягом місяця зростають, спадають, то рубрика «Чи відомо вам», що таке біоритм? Це рівномірне чергування в часі станів організму. Розрізняють фізичний, інтелектуальний та емоційний біоритми. Вони змінюються циклічно, але не синхронно. І так далі, і так далі, і так далі. У рубриці «Головна ідея» подається основний теоретичний матеріал, означення, теореми та наслідки з них, алгоритми. А також наводяться ключові терміни, які можна потім дитині загнати в гуглі і почека-, почитати більш, більше, почерпнути більше інформації. У рубриці «Розминка» пропонуються усні та письмові вправи для первинного закріплення теоретичного матеріалу. От як зараз на слайді, перший, перша задачка: укажіть серед наведених числових нерівностей правильно. І ми бачимо, як ми починаємо згадувати те, що вивчалося раніше. <clears throat> Рубрика «Приклади» містять покрокові розв'язання завдань із докладним поясненням. В першій колонці прописані кроки, в другому стовпчику зміст дії, ну і в третьому стовпчику результат дії. У рубриці «Тренуємося» пропонуються вправи, що містять диференційовані за складністю завдання на закріплення певних навичок. І ви бачите таку вісімку. Перші дві задачки – це такий початковий рівень, третя, четверта – середній рівень, п'ята, шоста – достатній і сьома, восьма – це вже високий рівень.
Рубрика «Домашнє завдання» містить вправи за темою параграфа з посиланням на відповідні приклади. На попередньому слайді ми відпрацьовували доведення нерівностей, а тут, це був приклад перший, в домашньому завданні показано, дивись приклад перший, він покроково розібраний, і розв'яжи такі чотири задачки. Перша, друга, третя, четверта. <clears throat> Перша – це початковий рівень, така сама, як перші дві в класі розв'язували. Друга – середній, третя – достатній, четверта така сама, як сьомий, восьмий приклад, що розв'язувався в циклі «Тренуємося», високий рівень. У рубриці «To be Smart» пропонується переліки книжок та відеоматеріалів, з якими варто ознайомитися допитливим учням. І як тут не згадати слова Феліція Жанліс. Ті, хто читають книги, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. Ми завжди пропонуємо в кожному параграфі певні, прочитати певні книжки від успішних людей, які пропонують успішні люди. У рубриці «Інтелектуальний фітнес» запропонована система різнорівневих завдань зростаючої складності для відпрацювання певних навичок. Рубрика «Перевірка на логіку» містить задачі на розвиток логічного мислення, задачі жарти. І от якщо ми розв'язували нерівності, подивіться уважно на завдання перерви на логіку. У слові «нерівності» замініть літери цифрами від однієї до восьми так, щоб усі знаки відношення виявились розставленими правильно. І от ми бачимо, там стоїть буква Н перша, більше за букву Е, менше за Р і так далі, і так далі. І тут ми маємо подумати, така логічна задачка, логічна розминка для того, щоб краще засвоїти <clears throat> вивчений матеріал. У рубриці Math for Life розглядаються задачі, що вимагають створення математичних моделей ситуацій із реального життя. І от тут теж е, тема подвійна нерівність, оцінювання значення виразів, задача напис на етикетці бутля води. На етикетці шестилітрового бутля мінеральної негазованої води є такий запис. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, воду Моршинська. Об'єм шість дециметрів кубічних плюс-мінус один відсоток. Тут мова йде вже про подвійну нерівність. І до цієї задачі ставляться три-чотири запитання, причому там є навіть задачки на достатність даних, скільки треба закупити води, щоб достатньо, достатню кількість води, от, яку нам треба закупити в ресторан, і так далі, і так далі, і так далі. Рубрика «Майбутня професія» містить корисну інформацію профорієнтаційного характеру. Зазвичай вона міститься біля задач Maths for Life, актуальної задачі, текстової задачі, які розглядаються в параграфі. От, скажімо, задачка про навчальний політ на вертольоті і майбутня професія біля неї. Щоб отримати ліцензію приватного пілота, можна з сімнадцяти років починаючи і в будь-якому віці. Вона дозволить самостійно керувати одномоторним літаком. Курс навчання для отримання ліцензії складається і так далі, і так далі, наводиться інформація і лінк, посилання на сайт, де ви можете е, почитати, де саме у нас в Україні, це наші українські пілотні школи, готують таких пілотів. <clears throat> У рубриці «Завдання з зіркою» пропонуються вправи на аналіз, узагальнення та систематизацію отриманих знань. Ну от, скажімо, як тут ми проходимо зараз нулі функції і о, завдання з зіркою. Поміркуйте, чи є подані твердження правильними. Відповідь обґрунтуйте. Скажімо, твердження два. Якщо х дорівнює шість, нуль функції, y дорівнює f від x, то значення такого дробу f від шести поділити на дванадцять дорівнює нулю. Або от як третє. Якщо х дорівнює мінус вісім є нулем функції y дорівнює f від x, то точка з координатами мінус вісім, нуль належить її графіку. Треба подумати, згадати основний теоретичний матеріал і обґрунтовано дати відповідь. У рубриці «Знаю, вмію, можу» вміщені самостійні роботи для самоконтролю і підготовки до Д П А. Зверніть увагу, кожна самостійна робота, <clears throat> один варіант міститься в підручнику, другий варіант на сайті «Інтерактив ранок». Там справа вгорі є лінк, посилання, де можна другий варіант розв'язати в інтернеті. У рубриці «Підсумовуємо» наводиться узагальнюючий матеріал для підготовки до контрольних робіт, ну і самі контрольні роботи. Підсумовуємо, це такий, о, така вижимка з основних о, теоретичних відомостей, прикладів, формул. А контрольна робота, о, ви бачите, от він один варіант о, на паперовому носії, а другий варіант, так само як і самостійна робота, міститься на сайті «Інтерактив ранок». Рубрика «В один клік» містить приклади використання комп'ютерних програм та сервісів для побудови і дослідження графіків, розв'язування рівнянь, нерівностей та їх систем, виконання творчих робіт тощо. Зараз всі-всі-всі математичні операції може виконувати комп'ютер. І чому б дітей не готувати до цього прекрасного навчання, коли він може зробити щось вручну, а потім не подивитись відповідь в кінці підручника, а зайти на сайт, ми тут пропонуємо безкоштовно, і побудувати графік, розв'язати нерівність, тобто йому комп'ютер вже видасть правильну відповідь, і він перевірить зі своєю відповіддю, яку він отримав вручну. У рубриці «Вправи на повторення» наведені завдання для підготовки до вивчення наступного параграфа. От зверніть увагу, як ми їх готуємо. Скажімо, завдання звучить так. Знайдіть закономірність у послідовності та вставте замість знака питання пропущене число.
Перший приклад. чотири, шість, вісім, що далі? Такі задачки розв'язують ще в початковій школі, задачки на логіку. В даному випадку це ми якраз згадуємо оті початки, оті логічні кроки, які вони робили ще в початковій школі. А робиться це для того, щоб потім, наступна наша тема, вона завтра, вивчаємо арифметичну прогресію. Тут скрізь арифметичні прогресії, треба побачити цю закономірність, подумки знайти так звану різницю D, з якою вони познайомляться завтра, і вставити цей наступний член. Тобто у нас ці задачі на повторення не ми старалися не що-небудь, аби що-небудь повторювати, а готувати до <clears throat> вивчення завтрашньої теми. До складу навчально-методичного комплекту <clears throat> «Алгебра дев'ятий клас» входять підручник, посібник практикум збірних задач, посібник контролю результатів навчання, збірник самостійних і контрольних робіт, методичний посібник для вчителя. Ну і невід'ємною частиною навчально-методичного комплекту є інтернет-підтримка всіх його складових. Підручник – це той, що ми зараз презентували, практикум збірних задач, він насичений усними вправами, теж прикладними задачками. Посібник контролю результатів навчання містить по два варіанти <clears throat> всіх самостійних та контрольних робіт на паперових носіях, плюс бліц-опитування. Ну, а методичний посібник для вчителя – це взагалі окрема величезна історія. А якщо о, говорити далі, то краще я зупинюсь на цьому слайді, який показує, о, демонструє, ілюструє наш навчально-методичний комплект. Це кабіна пілота, яка насичена багатьма різними приладами, <clears throat> які допомагають вам безпечно вести літак. Так само і наш навчально-методичний комплект насичений багатьма різними рубриками, різними е, такими філософськими поглядами навіть, тому що урок можна проводити зовсім за іншою структурою, ніж як це було класично зроблено, там, скажімо, століття, два століття тому, навіть десять років тому. А якщо порівнювати наш підручник з іншими вже існуючими, то він мені нагадує електромобіль. <clears throat> Да, звичайно, я ж ні, ніхто не каже, що автомобілі з дизельним пальним, з бензином, які використовували п'ятдесят років тому, сто років назад, десять-двадцять років, вони погані. Ні. Але тут інша зовсім філософія, інша подача матеріалу, інші погляди авторські. І ми кожну тему, кожну навіть самостійну роботу, кожну контрольну роботу <clears throat> зв'язували з сьогоднішнім життям, не з вчорашнім чи позавчорашнім, саме з сьогоднішнім. Ну, я думаю, що той, хто відкривав підручник за восьмий клас, він вже помітив, що на будь-яку б ви сторінку не відкрили, цей підручник не хочеться закрити. Його хочеться продовжувати гортати ці сторінки, читати цікаву інформацію, розв'язувати задачі, тому що задачі сучасні, вони інші, <clears throat> і так далі, і так далі, і так далі.
Я вам дуже дякую за увагу. Обирайте наш підручник «Алгебра дев'ятий клас», тому що ми продовжуємо писати в такому ж режимі далі, будуть створюватися наступні підручники в такому ж форматі, в такому ж, ну скажімо, сучасному погляді. До побачення!